Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Отже, час новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Різдвяний сорок дев'ятий обмін відбувся. Сьогодні додому з російського полону повернулись сто вісімдесят дев'ять українців, і це один з найбільших обмінів з моменту повномасштабного вторгнення. Загалом з російської неволі вже повернулося майже чотири тисячі людей, з них в двадцять четвертому році тисяча триста п'ятдесят вісім. Хто буквально щойно ступив на рідну землю, розкажуть наші кореспонденти.
Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти, і трави, і води. У годину щасливу і в радості миті. Любіть у годину негоди.
Їх любов до України безумовна. За неї вони витерпіли муки російського полону. І ось сьогодні надвечір для них довгоочікувана мить. А для усіх нас вкрай радісна новина. Черговий обмін військовополоненими.
Хлопці, добрий день! Добрий день! З поверненням вас в Україну. Дякую. Дякуємо вам.
Нині додому з російського полону повернулись сто вісімдесят дев'ять українців. Це військовослужбовці Збройних сил, Нацгвардії, прикордонники, бійці військово-морських сил, які боронили Маріуполь, острів Зміїний, тримали рубежі на Донецькому, Луганському, Харківському, Запорізькому, Херсонському напрямках, несли службу з охорони Чорнобильської АЕС чи брали участь у Курській операції. Загалом звільнено сто сімдесят три рядових та сержантів, а також чотирнадцять офіцерів зе ес у. Крім того, з неволі вдалося повернути й двох цивільних, які були захоплені у Маріуполі у двадцять другому.
Ми чекали, ваші рідні чекали, боролись за вас. Вся країна боролась, сьогодні ви вдома. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим.
Тепер на звільнених героїв чекає тривала реабілітація. Більшість із них перебували в полоні понад два з половиною роки та мають загострені хронічні хвороби, наслідки мінно-вибухових травм, важкі поранення. У координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими зазначили, що це один із найбільших обмінів з початку повномасштабного вторгнення. Загалом з російського полону вже повернули три тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість людей, з них цьогоріч одна тисяча триста п'ятдесят вісім.
Багато хлопців і дівчат вже були повернулися перед вами, але багато ще залишається в російському полоні, в російській неволі. Ми повернемо усіх, а сьогодні ми раді вас вітати вдома, в себе, в Україні. Слава Україні!
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу і молоду, і мову її солов'їну.
Костянтин Мельников, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
В Україні з'явиться нова посада, яка захищатиме права військових та родин. Про призначення військової омбудсменки повідомив Володимир Зеленський. Уповноваженою президента стала Ольга Решетилова, відома, досвідчена та ефективна українська правозахисниця, яка чимало зробила для розбудови державних інституцій для підтримки українців, зауважив Зеленський. Наступний крок – спільно з Міноборони, громадськістю підготувати законопроєкт про військового омбудсмена та всі необхідні системні основи роботи цієї інституції. Президент певен, наші воїни мають отримати дієві інструменти захисту своїх прав, а ще має відбутися реальна модернізація управління людьми в силах оборони України. сто чотири бойових зіткнення сталося на лінії фронту вже від початку цієї доби. На Харківщині окупанти намагаються штурмувати поблизу Вовчанська та Липців Жваво і на Куп'янському напрямку. Та найскладніша ситуація на Донеччині. Там головна мета росіян – місто Покровськ. На його околицях окупанти нині тридцять разів атакували позиції Збройних сил. Більшість штурмів удалося зупинити. Времівські та Курахівські напрямки, там активність окупантів дещо менша, утім динаміку боїв назвати позитивною важко. Ворог має успіхи, зокрема в самому Кураховому. Окрім того, тривають бої в Торецьку, Часовому Яру, Ступочках, на околицях Лимана та Сіверська. Тож найгарячішими на фронті залишаються напрямки на Донеччині, і ворог не припиняє там здійснювати безперервні м'ясні штурми, зазнаючи рекордних втрат. Так повідомив головнокомандувач Олександр Сирський, який сьогодні побував на Донеччині. Так, останній тиждень загарбники щодня втрачають приблизно тисячу сімсот осіб убитими та пораненими, а загалом цього року ці втрати чотириста двадцять сім тисяч. Головнокомандувач з командирами опрацював заходи для підвищення ефективності вогневого ураження противника, надійного утримання рубежів, а також забезпечення безперебійного постачання боєприпасів та дронів і посилення підрозділів, які здійснюють оборону на передньому краї. Наша мета на цьому напрямку – максимальне знищення ворога та його резервів, наголосив Сирський. Особлива увага забезпеченню медичних підрозділів усім необхідним та організації ефективної евакуації поранених. Він повернувся з-за кордону, аби вступити до лав З С У. Зазнав поранення на Бахмутському напрямку, а після реабілітації повернувся на службу. Наступна історія про вояка Арсена Рябошапка та його шлях у відновленні. А тепер він ветеран, представлятиме Україну на іграх нескорених у Ванкувері.
Ходив в море, там, проживав своє життя. Трохи байдуже до долі України і взагалі до якихось соціальних питань. Просто цікавився своїм життям.
У цивільному житті Арсен Рябошапко був моряком. двадцять другого року працював за контрактом за кордоном. У свій день народження двадцять четвертого лютого дізнався, в Україні почалася повномасштабна війна.
Там, де
Розповідає, тоді одразу вирішив – піде служити.
поранення було на північний фланг, це село
Щоправда, одразу покинути екіпаж не міг. Не всі колеги його підтримали.
І в мене прям були сварки на цій, на цій почві із членами екіпажу. Я їм говорю, що я українець, я патріот, я чоловік, я там людина, яка займається спортом. Хто, якщо не я, маю йти і воювати за свою сім'ю, за свою родину, за свою країну.
Так воїн вступив до лав сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. Воював на Бахмутському напрямку. Там, поблизу Дубово-Василівки, під час стрілецького бою дістав поранення ніг.
Куля влучає в ліве стегно, ламає кістку, вириває там зв'язки, м'які тканини. І я просто відчуваю, ніби ногу так в якесь пекло опустили, там в якийсь вогонь, і вона просто там палає. Тоді мною керувало те, що я не хочу, щоб мені відрізали ногу. І це мене прям мотивувало щось робити, щось рухатись, якось виповзати до місця еваку.
Далі стабілізаційний пункт лікування в Дніпрі та Хмельницькому. Загалом Арсену зробили шість операцій. Ноги вдалося врятувати. Однак реабілітація триває досі.
Я і зараз не дуже впевнено відчуваюся на ногах, бувають моменти, бо є проблеми по неврології.
Зі служби воїн звільнився за станом здоров'я, однак все одно шукав, як допомагати армії. Закінчив курси психології для військових та зі збирання еф пі ві-дронів. Арсен склав майже пів тисячі Бе Пе Ел А, аж поки не почув оголошення на радіо.
Чую таку рекламу дуже цікаву, що там ти ветеран, ти отримав поранення, ти займаєшся спортом, ти просто класний парень, і мені отак накрутило це все. Я такий думаю, блін, так класно, ігри нескорених.
Пройшовши відбір, ветеран потрапив до національної збірної ігор нескорених. Розповідає, спорт для нього дуже важливий. До повномасштабної війни Арсен грав у футбол, тому й зараз має спортивну цікавість. Та головне, запевняє воїн, що має змогу бути серед своїх.
Багато пережитих моментів от під час війни, про які можна ділитися, і, і це зрозуміють.
Це або підтримають, або якимось чином висміють.
Нині Арсен поновився на службі, працює у військово-морському інституті. А ще планує розвивати ветеранський адаптивний спорт в Одесі. Для цього із побратимом створили громадську організацію «Вільні воїни». Та все ж планує вибороти медаль у Ванкувері на зимових іграх нескорених.
Хочу пожати руку принцу Гаррі. У мене от з того моменту, типу, така мрія з'явилась, що ну, треба, треба взяти медаль на іграх, щоб поговорити з принцем Гаррі.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Проросійський кандидат, чинний президент Хорватії Зоран Міланович не зумів перемогти в першому турі виборів. Йому не вистачило менше одного відсотка голосів. Уже дванадцятого січня відбудеться другий тур волевиявлення. Його суперником буде Драган Пріморац, який набрав майже двадцять відсотків голосів. Він кандидат від Хорватського демократичного союзу, який очолює проукраїнський прем'єр-міністр Андрей Пленкович. Чинний глава хорватської держави пообіцяв своїм прихильникам на мітингу в Загребі боротися за Хорватію з чіткою позицією, яка дбає про її інтереси. Президент у Хорватії має переважно церемоніальний характер та має право голосу в питаннях зовнішньої політики, оборони та безпеки. Міланович відомий своєю критикою європейських країн за постачання зброї Україні та був проти навчання наших військових на полігонах Хорватії. Російський диктатор Путін і його найкращий європейський друг, прем'єр Угорщини Орбан. Новий рік ай сі ті ві два пропонує зустріти в компанії давно знайомих артистів разом із «Дизель-шоу». Актори підготували нову новорічну програму і записали її на сцені Міжнародного центру культури і мистецтва разом із глядачами. «Дизель-шоу» віддані доброчинці наших Збройних сил, куди актори передали вже чимало машин, дронів, харчів та необхідного приладдя. Улюбленому шоу наступного року виповнюється десять років, і творча група вирушає в європейське турне.
Гарний настрій глядачів починається біля святково вбраної ялинки, і його з перших хвилин появи на сцені підхоплює Дмитро Танкович.
Не переживайте, ви всі будете вдома до початку комендантської години. В середу ви все будете вдома. Все, друзі.
Актори «Дизель-шоу» підготували для своїх шанувальників новорічний концерт, який записали на сцені Міжнародного центру культури і мистецтв. «Дизель-шоу» вже кілька років поспіль найрейтинговіша програма новорічної ночі. ай сі ті ві, а торік і ай сі ті ві два завершує рік на першому місці і починає лідером рік новий. У грудні «Дизелі» провели три прем'єри і буде великий новорічний концерт. Актори без пауз і вихідних готували двадцять чотири нові номери.
Да що ти, ну перестань, я ж кажу, я ненавмисно, блін.
Тобто ти хочеш сказати, що це просто нещасний випадок, так?
Ну що це не ща...
Суцільне співпадіння.
Також у грудні актори провели концерти для наших поранених воїнів. Це вони роблять часто, бо щиро вдячні за захист.
Дякуємо, що ви у нас такі є. Дякуємо за все, що ви робите. Ви виконуєте просто титанічну роботу.
Ми про них пам'ятаємо, ми за них молимось і робимо все для їх перемоги. Допомагаємо чим можемо.
За можливість порадіти на концерті вдячні глядачі, які теж хочуть привітати наших воїнів.
Витримки, надії, щоб вони не втрачали її, віри в те, що їх чекають вдома, що їх люблять.
Не лише словом, а й ділом актори дизель-шоу вкладаються у допомогу військовим.
З кожного концерту, з кожного, з кожного квіточку, з кожного перегляду назбирали багато грошей. Понад мільйон доларів вже. А це правда, та. І все відправляємо їм.
Дрони, автівки, зарядні станції, медичне обладнання, харчі – багато того, що необхідно на передовій.
Для сорок четверки від Дизель-фонду ми привезли ось такий Мавік, акумуляторну батарею і Мавік три Т від Дизель-фонду. І дякую всім, хто дивиться Дизель-шоу. Ваші збори допомагають нам допомагати Збройним силам.
Наступний рік особливий. Улюбленому шоу виповниться десять років. У лютому творча група вирушить у концертне турне до Чехії, Польщі і Німеччини. Поки ж над веселими номерами сміється публіка вдома. Напевно, запам'ятається глядачам номер із полоненими північнокорейськими солдатами.
Позивні які у вас?
А, е, Чурка. Чурка.
Чурка.
Так.
А у нього?
Чурка.
У вас що, однакові позивні чи що?
Так. А, командира сказала, все вас запоминать, вы все равно скоро закончитесь.
Вижити, побачити перемогу України і, наскільки можливо, постійно підтримувати наших воїнів. Ось чого бажають учасники команди собі і нашим захисникам.
Велике їм дякую за захист. І хочу вам побажати, щоб вас оберігав Боженька. Кожного, кожного.
Ми дуже хочемо вас побачити живими, здоровими. Чекаємо і е, з нами перемога.
Новорічну ніч одне бажання на всіх, наша перемога, сльози радості, сміх.
Всіх з прийдешнім Новим роком!
Отже, в новорічну ніч вмикайте ай сі ті ві два і хоч ненадовго пориньте у хвилі веселощів. Олена Астахова, Олександр Меленевський, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.